Секонд-хенд у ремонті чи меблі та декор з історією? Всім привіт! Ви на каналі торгової марки BIOPLAST, де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Якщо ви вважаєте, що ремонт — це тільки про нове, стерильне і бездоганне, сьогодні я вас трохи здивую. Бо сьогодні ми поговоримо про секонд-хенд у ремонті, про меблі та декор з історією, які не просто економлять бюджет, а додають інтер'єру характеру, глибини та душі. Якщо ви втомились від копіпейст інтер'єрів з шоурумів і хочете зробити щось по-справжньому унікальне, це відео саме для вас. У сучасному дизайні все більше цінується усвідомленість, екологічність і індивідуальність. І ось чому. Перше – екопідхід. Замість того, щоб купувати нове, ми даємо друге життя речам. Друге – нестандартність. Жоден маркет не продасть вам такий самий вінтажний комод, як у вас. Третє – атмосфера. Меблі з історією мають характер, якого бракує новим. А ще це стиль. Шведський вінтаж, французький прованс або модерн 60-х – усе це повертається і виглядає неймовірно сучасно. Окей, то з чого почати? Якщо ви вже уявили себе з лампою 70-х років або старим кріслом у стилі ар-деко, ось кілька перевірених місць. Секонд-хенд магазини меблів. Їх дедалі більше навіть в Україні. Блошині ринки – ідеальне місце для декору, свічки, картини, посуд. Сайти безкоштовних оголошень, справжні скарби за копійки. Горище у бабусі – це не жарт. Саме там можна знайти автентичні речі з історією. Головне дивитись не на стан, а на потенціал, бо старе не означає зношене, воно означає унікальне. Не всі речі варто просто використовувати як є, багато з них можна відновити. Наприклад, шліфування плюс фарбування дорівнює нове життя столу або шафи. Перетяжка плюс тканини дорівнює нове крісло чи диван. Заміна фурнітури – сучасний вигляд навіть у радянських бабусиних меблів. Ви не тільки заощаджуєте, а створюєте щось своє, авторське, стильне та з душею. А ще іноді достатньо лише кількох вінтажних акцентів, щоб простір також заграв. Тут можна відмітити наступні речі: стара лампа з латуні, картина з барахолки, книжки з пожовтілими сторінками, дзеркало у потертій рамі. Ці речі додають інтер'єру багатошаровості. Вони створюють атмосферу, а не просто картинку. До речі, коли мова йде про інтер'єр з душею, важлива не тільки історія речей, а й атмосфера простору. Якщо ви хочете, щоб ваші вінтажні меблі виглядали гармонійно і стильно, спробуйте рідкі шпалери BIOPLAST. Їхня текстура чудово поєднується із старовинним деревом, латунню, ретро-декором.
а палітра кольорів тепла, м'яка, натуральна. Це не просто фон, це частина образу інтер'єру, яка підкреслює індивідуальність. Багато хто думає, а чи можна міксувати нове і старе? Так, і навіть потрібно. Саме мікс нового і старого створює найсильніші інтер'єри. Наприклад, новий мінімалістичний диван плюс вінтажна кавова тумба, сучасна кухня плюс ретро-світильник, м'які стіни з рідкими шпалерами плюс стара дерев'яна шафа. Такий стиль називається еклектика, і він у топі вже кілька сезонів. Секонд-хенд у ремонті – це не про економію, це про цінність, про речі, які пройшли час і тепер стають частиною вже вашої історії. Якщо вам подобається ідея інтер'єру з характером, не бійтесь шукати, міксувати і відновлювати. Це не просто ремонт, це творчість. Напишіть у коментарях, чи є у вашому домі меблі або декор з історією. Звідки вони? Не забудьте лайкнути, якщо відео було корисним, і підписатись на наш канал. Дякую, що були сьогодні з нами. До нових зустрічей і щасливого декорування!